Доброго дня, колеги! Поговоримо про інтеграції. Ми часто і багато їх робимо, їх використовуємо, але не всі це роблять правильно або зручно. Почнемо з найбільш поширеного сервісу, а саме Нової пошти. Покажу зараз, як воно у нас тут налаштовується, і розкажу, як користуватись так, щоб це було зручніше, швидше, ніж у самої Нової пошти. Так, це у нас можливо. Autoselling дає такий інструмент, який зручніший. Зручніший він за рахунок того, що деякі речі вже налаштовані. Тобто ми не просимо вибрати все. Там достатньо тільки отримувача. Ну, давайте спочатку. Інші інтеграції, ось наша нова пошта. Ми вибираємо ключ. Ключі можна взяти на сайті Нової пошти налаштування безпека. Ось є посилання. Там копіюється такий довгий рядок тексту, ми його сюди вставляємо, налаштовуємо наші дані, звідки ми будемо відправляти і як, і зберігаємо. Далі у нас вже є активна інтеграція, тобто можна створювати ТТН. Ну от, да, беремо, клієнт замовив, чи по телефону, чи прилетіло це замовлення з сайту, чи з маркетплейсу до вас в систему. Ну, от ми зараз його створимо вручну, ну, але не обов'язково. Може це бути, як правило, це автоматизація вже. Оце 90 покладемо, так. Замовлення. Ну, ось у нас він є на складі. Додали. Все, у нас є замовлення на такого собі клієнта. Далі, ось воно в списку. Кнопочка Нова пошта. Зверніть увагу, у нас вже оця ліва частина — це те, що ми в налаштуваннях налаштували, а права частина підтягнулася по телефону клієнта, знайшло його стару відправку, підставило дані. Якщо старої відправки нема, це перша відправка, то просто підставило дані, а ви вибираєте тільки місто і відділення, куди, ну там чи поштомат. Підставили суму після плати, написали, що це за товар, як хто платить. Нам треба тільки поставити вагу. Система сама розрахує розміри. Так, нажимаємо "Створити", у нас є ТТН. Все.
Ну, це швидше, ніж у новій пошті. І далі ми можемо вже перевіряти статус. Ось нажали перевірку статусів, перевірились всі статуси ТТН, які є, от ви зараз бачите. Ну, зараз ось одна. Ось у нас вже нова пошта відповіла про статус цієї посилки. Далі натискаємо на телефон і відправляємо клієнту смс-очку з реквізитами ТТН. Ось отут у нас змінна. Замість цієї змінної підставиться наш оцей номер ТТН. Нажимаємо "Відправити", клієнт отримує смс, що посилка до нього вже їде. Все. Далі натискаємо "Видати". Оплати у нас нема, у нас післяплата. Ось наш товар видаємо. Він списався зі складу. Замовлення у нас буде видно як таке, що видане без оплати. І на цьому все. У нас залишилось тільки віднести товар на нову пошту. По великому рахунку, ця суть інтеграції саме в тому і полягає, щоб ви менше витрачали часу, щоб ви встигли більше обробити замовлень. Будь ласка, користуйтесь, навіть якщо вийшло так, що ви цю ТТН створили не тут, не проблема, тут є така штучка, як імпорт ТТН. Воно підтягне уже готовий номер і буде по ньому слідкувати, як там далі статуси там і таке інше. В наступному відео поговоримо про автоматизацію прийому оплат. Це теж цікаво, я думаю, що буде корисно. На цьому все. Вам успіхів, колеги.